Останні приготування перед початком справжньої гонки. Спідвеїсти перевіряють свої мотоцикли та налаштовуються якнайкраще показати себе. У День Незалежності України на Рівненському стадіоні «Мототрек» відбувся перший етап відкритого особистого Кубка України зі спідвею. Перед початком змагань учасників ефектно представили вболівальникам. Спортсменів вивезли на вантажівці та двох пікапах. Цьогоріч Кубок України зі спідвею проводять вперше. У змаганнях взяли участь двадцять вісім спортсменів зі всієї України, а також представники Швеції, Румунії та Польщі. Спідвеїсти виступали у класах мотоциклів п'ятдесят, сто сорок, двісті п'ятдесят та п'ятсот сантиметрів кубічних. Набравши чотирнадцять залікових пунктів, рівненський гонщик Макар Левішин у класі двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних здобув чемпіонство.
Конкуренція є завжди, на жаль, через погодні умови трохи тяжкий стан доріжки, та й трохи тяжко їхати, та й так.
Також з Рівного у змаганнях брав участь дванадцятирічний Євгеній Сердюк. Спідвеїст заробив дев'ять балів та у класі мотоциклів сто сорок сантиметрів кубічних посів першу сходинку.
Я зацепив ленточку, ну не я, а ленточка не піднялася. Я перепугався, думав, що остановлю, ну, остановили заїзд, я думав, що продовжиться. Но остановив потім ще раз. Е, Я проспав старт Новику, ну потім я з виходу зміг обігнати.
На трибунах стадіону «Мототрек» чимало вболівальників спостерігали за рівненським спідвеєм та підтримували спортсменів.
Це дуже небезпечний спорт насправді, але це дуже м, такий адреналін прямо від перегляду самого.
У нас е, сім'я йде з покоління. Дід, прадід і всі остальні йдуть. Цей вид спорту, це ми ним живемо.
Я все життя ходив сюди на стадіон, е, вспомнив, <laughs> так сказати, адреналінчика захотілося знову.
Організатори зазначають, до змагань намагалися залучити якнайбільше учасників.
Не всі федерації хочуть відпускати своїх спортсменів, не всі спортсмени можуть приїхати. Дуже багато змагань за кордоном, і тим більше саме в цей день дуже багато змагань. І тому ми вибирали і, і в Латвії, і в Чехії, в Латвію телефонували, в Чехію спортсменам, в Словенію, Польщу, Німеччину, Естонію, Фінляндію.
Рівненський спідвей має багаторічну та важливу історію. Цей вид спорту об'єднує багато людей. Вже тридцятого серпня на стадіоні «Мототрек» у Рівному відбудеться відкритий особистий чемпіонат України за участі гонщиків зі всієї Європи. Початок о шістнадцятій нуль нуль. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.